Батю.
З яким настроєм сьогодні берете участь?
Ну, настрій він одночасно і веселий, і одночасно сумний, тому що та подія не може бути дуже веселою, тому що на сьогоднішній день ми шануємо наших героїв, яких, на жаль, з нами вже немає.
Ви берете участь? За кого ви біжите сьогодні?
Хто нещодавно до нас приєднався?
Так.
Сьогодні не про спорт, сьогодні про підтримку, про пам'ять, про те, що ми повинні пам'ятати наших хлопців.
Хто ще не одягнув футболку, просимо підійти до сцени.
Це акція більше об'єднавча.
Футболки вже є.
Ми маємо об'єднуватися для того, щоб все життя пам'ятати, що ці хлопці, які у нас на грудях, вони там наверху, це наша небесна варта, і ми повинні їх завжди пам'ятати і підтримувати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, ви щороку берете участь?
Щороку і ще й запрошую своїх дітей, от Данило, мій син, справа стоїть.
Так?
Обов'язково їде, приймає участь.
Хто нещодавно приєднався до нас, просимо підходити до сцени,
Так що сімейна традиція, підтримуємо.
Дякую.
реєструватися, отримувати футболку.
Дякую.
Кілька слів.
Доброго дня. Сьогодні ми знову традиційно проводимо забіг в пам'ять за героїв для того, щоб привернути увагу людей, що війна триває і наша держава існує тільки завдяки цим людям, в честь яких ми сьогодні проводимо забіг. Це герої, які стали на захист нашої держави, і ми повинні на їх прикладі виховувати нашу молодь. І дуже відрадно, що сьогодні тут є багато молоді, багато дітей. Вони повинні знати героїчну історію нашого народу і знати героїв нашої сучасності.
Ви щороку берете участь?
Я щороку беру участь, ну, пробігти одне коло навколо озера – це надзвичайно легко, але і головне, що мета цього є, знаєте, важлива і істотна на майбутнє і на теперішнє. Тому що говорити, дякувати героям – це одне, а треба на прикладі показувати, що ми їх шануємо.
Дякую. Ви берете участь сьогодні?
Так, однозначно, минути такий захід ми не можемо. Це наша честь, це найменше, що ми можемо зробити в знак підтримки родин, чиї батьки, сини загинули і віддали своє життя за Україну. Всім успіхів, слава Україні!
Героям слава!
Насамперед, Сьогодні хочу подякувати всім учасникам забігу спортивного, бо я пам'ятаю декілька років тому, коли був спортивний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», то було не більше двох, двох з половиною десятків учасників. Сьогодні ви бачите рекордну кількість. Люди виявили велике бажання прийти, прийняти участь в цьому благодійному спортивному заході. Це підтвердження тому, що ми усвідомлюємо, в якому часі ми живемо, і низький уклін, вічна і світла пам'ять героям України. Тому наш обов'язок кожного дня, в кожному заході, чи це благодійний захід, чи це спортивний захід, ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість збиратися і проводити ці дні. Я хочу в першу чергу схилити голови перед загиблими героями, бо сьогодні на грудях кожного спортсмена, кожного учасника ім'я Героя України, воїна світла. Але сьогодні ми біжимо і шануємо всіх полеглих героїв, всіх українців, мирне населення, які віддали найдорожче своє життя. Тому закликаю всіх жителів громади приймати участь в благодійних заходах, приймати участь в спортивних заходах для того, щоб максимально своєю участі підтримати світлої пам'яті Героїв України, воїнів світла, які віддали за кожного українця, за кожного нас найдорожче своє життя. Слава Україні!
Героям слава! Ми берете участь у забігу?
Доброго ранку, так, звичайно.
Чи щороку ви берете участь?
Ні, цього року перший раз.
Ну, декілька слів, з якими думками ви прийшли сьогодні?
Цього року перший раз. За воїнів. Основне це за воїнів. Дякую.
Хто ще не отримав футболку, просимо підходити, отримувати футболку.
Добрий день.
Краснодвір також долучається.
За хвилину починаємо.
Так, звісно, долучається. Так вийшло, що в моєму будинку, в якому я живу, жив Ігор Кочмар, і це по факту якби біжу за сусіда.
Дякую. По які?
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаємо всіх на всеукраїнській акції «Шаную воїна, біжу за Героїв України». Кожен із нас тут не лише для участі в спортивному забігу. Ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
Кожен крок, який ми сьогодні зробимо, буде на честь наших героїв, які назавжди залишаться в наших серцях і імена яких ми несемо на своїх грудях. Нехай цей забіг стане символом нашої вдячності і пам'яті. Сьогоднішню акцію «Шаную воїна, біжу за Героя України» проводять у всіх куточках нашої країни. А тому ми розпочнемо захід із загальнонаціональної хвилини мовчання та гімну України, яка розпочнеться за декілька секунд.
Щодня о 9:00 вшановуємо пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Де б ти не був, зупинись і віддай шану героям.
До слова запрошуємо надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні! Пане голово, шановні учасники спортивно-патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Я згадую 5 років тому, коли в цій прекрасній місцині під відкритим небом участь приймало не більше 20 учасників. А сьогодні рекордна кількість. Я хочу, щоб ми поаплодували всім, хто сьогодні прийшов прийняти участь в цій край важливій спортивній акції. Давайте не жаліти оплесків. У кожного сьогодні на футболці, на грудях ім'я Героя України, воїна світла. Сьогоднішній день, і не тільки день, вчора був день пам'яті, наш обов'язок. Це найменше, що ми можемо зробити – прийти, одягнути футболку і зробити для того, щоб підтримати родини і сім'ї загиблих героїв. Сьогоднішній день особлива повага і шана сім'ям і родинам Військовослужбовці Збройних сил України, які прийшли сьогодні так чисельно підтримати цю акцію. В різних куточках України сьогодні проходить цей забіг. Бажаю, щоб всі дійшли до фінішу, не забували за олімпійську систему. Ну і пам'ятаємо, коли ми біжимо, пам'ятаємо імена героїв нашої громади, які віддали за кожного українця, за кожного нас найдорожче – своє життя. Слава Україні!
А до слова запрошуємо голову Надвірнянської районної державної адміністрації Петра Хмельовського.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогоднішня військово-спортивна акція – це не про спорт, це про пам'ять, це про пошану. Сьогодні ми всі зібралися, я теж пам'ятаю, коли починали такі акції, дуже мало людей було. Десь дуже багато скептиків, чи потрібна така акція, краще підіть в родини. Я скажу, і в родини треба йти. І такі акції потрібні. Ми повинні розуміти, що напис у мене спереді «Мій герой» – це небесна варта, яка нас впевнено веде до перемоги. Тому давайте об'єднуватися. Особливо мене тішить сьогодні те, що дуже багато молоді. Якщо пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну, буде у молодих головах, і вони будуть пам'ятати, нас ніколи не переможуть. Давайте подякуємо і низько вклонимося тим, хто віддав своє життя, їхнім родинам, тим, хто сьогодні прийшов. Дякуємо тим, хто сьогодні є і служить, і захищає наше небо Надвірнянщини і нашу Україну. Слава Україні! Слава Україні! Разом до перемоги!
А до слова запрошуємо заступника командира 649-го окремого зенітно-кулеметного батальйону капітана Наталію Вовчук, яка сьогодні представляє тих, хто захищає наше майбутнє.
Шановні присутні, дорогі родини героїв. Акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це наша ще одна можливість подякувати, вшанувати, пам'ятати. Це наша ще одна можливість сказати: ми пам'ятаємо кожне ім'я. Ми шануємо кожну жертву. Разом ми сильна і незламна нація. Надписи на футболках – це не просто імена, це носії інформації. Інформації про кожного, кого ми пам'ятаємо, хто віддав своє найдорожче, своє життя. Слава Україні!
Дякую вам за службу, за відвагу і за те, що ви разом з нами у цей важкий день. А до слова хочемо запросити начальника відділу соціальної допомоги та підтримки учасників бойових дій Офісу соціальних послуг Надвірнянської міської ради Романа Вацика.
Всім доброго ранку, шановні учасники забігу, друзі, побратими. Хочу сказати, що ми сьогодні зібралися не тільки для того, щоб взяти участь в забізі, а для того, щоб віддати шану тим, хто віддав найцінніше своє життя за нашу свободу та мир. Ми біжимо, вони стояли та стоять за нас. Нехай кожен крок буде пам'яттю, а кожен метр буде історією. Ми пам'ятаємо кожного. Їхні імена назавжди вписані в серці, в історії нашої громади золотими літерами. Нехай цей забіг стане символом подяки, сили та єдності. Дякую. Слава Україні!
Серед нас сьогодні є людина, чиє серце переповнене болем і любов'ю. Він прийшов сюди, щоб поділитися з нами своєю піснею, яка є молитвою і спогадом про свого героя. Його пісня сьогодні – це пам'ять про всіх наших загиблих захисників. Запрошуємо на сцену Руслана Сенєва.
Всіх вітаю. Є така знаменита кіностудія Marvel, і вони знімають фільми про героїв з приставкою «Супер». Супергерої мають суперсилу, спасають світ. Але ми розуміємо, що все це не справжнє. Коли дивимося на все це, вони там літають по небі, під водою і так далі. Хто ж таки справжній герой? А справжній герой – це той, хто ходить в суспільстві і нічим не відрізняється від інших. Але коли приходить біда, коли приходить зло, з суспільства хтось стає на оборону добра, не зважаючи на страх, бо це не безстрашні люди, не зважаючи на біль, вони вирішують це рішення стати таким. Вони вирішують стати на захист своїх близьких, там, країни, рідних і так далі. Христос сказав таку сильну фразу: немає більшої любові на ту, якби хто віддав своє життя за друзів своїх. Оцих людей ми сьогодні і шануємо. Це прості хлопці, дівчата, які були між нами тут, ходили, ми їх знаємо, ходили разом в школу, але виявилось, що вони непрості, правда?
Героїв не можна забути, героїв завжди пам'ятають, про них легенди складають. Так було і так має бути, засіяне небо зірками, пов'язане з їх іменами, їх світло до нас долітає, лишається поміж нами. Хтось задля тебе став, бо так треба, щоб чисте небо було для нас. Хай не згасають, не замовкають погляди їх, що дивляться крізь час, бо хтось задля тебе став, бо так треба, щоб чисте небо було для нас. Хай не згасають, не замовкають погляди їх, що дивляться крізь час. В героях завжди є потреба, хто стане за всіх у проломі, щоб мир у кожному домі, щоб була надія для тебе. Героїв не можна забути, героїв завжди пам'ятають, про них легенди складають. Так було і так має бути, бо хтось задля тебе став, бо так треба, щоб чисте небо було для нас. Хай не згасають, не замовкають погляди їх, що дивляться крізь час. Хтось задля тебе став, бо так треба, щоб чисте небо було для нас. Хай не згасають, не замовкають погляди їх, що дивляться крізь час. Героїв не можна забути, героїв завжди пам'ятають.
Я думаю, пані Тетяна закінчує таку музику, яка приспівала, напевно, кожного з наших сердець. Запрошуємо до слова та для оголошення маршруту забігу начальника відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василя Шовгенюка.
Слава Ісусу Христу! Шановні учасники забігу, дуже приємно, що так багато чисельно прийшли вшанувати і віддати шану, пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за нас з вами, за незалежність України. Маршрут пролягає вже традиційно, шикуємось біля воріт, біжимо проти годинникової стрілки і отут по прямій фінішуємо. Одне коло. Працює бригада медиків, якщо би знадобилось вам. Також є розставлена вода, можете собі взяти. Хто буде чути, що не може добігти до фінішу, просто переходить на ходьбу і йдемо. Головне – участь, а фініш обов'язково буде і перемога обов'язково буде. Слава Україні!
Вітер!
Вітаємо учасників з фінішем! Одним із перших фінішували наші волейболісти.
А де наш? Андрій, давай! А? Там водичка. Я не хочу. А давай, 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 Влад, біжи, біжи. Він який? А вже той? Ну, там вже все. Андрій вже пробіг. А, не треба говорити? А, ну добре. Бачиш, Олексій? Так. Ух. І дає задню, різко.
Перший не біг.
Я
Він же бігає постійно.
Отако на камеру.
Ой, цей шуганьом зараз дістане.
Вітаємо на фініші начальника відділу молоді та спорту! Вітаємо на фініші Галину МК!
Останній ривок, а далі поповземо додому.
Андрій! Ей! Ей!
Побігли.
Богдана, то фінішна!
Ні, прошу. Богданку! Є, Юра, ми це зробили! Юра, ми зробили!
Давай, я зараз пару хвилин буду. Щоб ми не відставали від вас.
А ми вас першими поставимо.
Дійшли до фінішу.
Змонтуємо перших. О, клас!
Я сама так доль полетіла.
Слава Україні!
Героям слава!
За кого ти біг? Ти ще бігти, так?
Дякуємо всім за участь і підтримку. Бережіть себе, шануйте нас.
Як звати? Як тебе звати? Євген, наймолодший учасник, ну ти просто суперовий.
Це наймолодший. Саме молодший це.
Важко було?
Ні.
Молодці. Важко було?
Ні. За героїв бігти легко. Важко в окопах, а бігти за героїв легко.
Молодці!
І ногу он так.
Ми це зробили!
Ми це зробили, молодці!
Ми це зробили!
А ну, помахайте мені.
Ми це зробили!
Клас!
Слава Україні! Юра наш з нами! Ми це зробили!
Героям слава! Ті які.
Діти молодці, діти молодці.
Ну!
Самі перші пробігли.
Так!
Самі.
Ліцей номер 2, так? А де той малий? А де той малий?
Перший!
Клас!
Перший садик! На мене! А тут перший. Посмішки! Тут перший В.
Слава Україні!
Героям слава!
Клас! Важко було бігти, я бачила, ви так швидко бігли.
Ні, не важко, бо ми бігли за нашого героя Тараса. І присвятили цей забіг йому і всім нашим 102 хлопцям загибшим.
Молодці. Молодці. Слава Україні!
Героям слава!
Ти за батька біг, скажи пару слів.
Та. Я біг за тата.
Важко було?
Ні.
Молодці, хлопці.
Могли б і два кола пробігти би.
Могли й два кола пробігти.